Доброго здоров'я, пані панове! Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, вівторок, 16 липня, вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорична українська вподобайка, коментар, все як має бути, можливо, гіперпосилання на це відео. Просто щоб оберталися алгоритми YouTube, більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті, бо насправді найважливіше знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Вважаю, що в попередній частині ми й нагадали з вами те, що і так прекрасно знали з вуст президента Зеленського. Деякі там нюанси, звичайно, він приточнив. Це добре, що він знайшов можливість і поспілкувався саме з українською пресою, чого так давно не було. Ми подивилися за стан речей, власне, на лінії бойового зіткнення і перспективи по нашій боротьбі, яка, на жаль, на сьогоднішній день залежить не лише від нас. І в який відсоток там теж я не буду зараз говорити, на 50%, на 60%. Але не забуваємо, що стосовно особового складу, 16 липня – це сьогодні останній день по оновленню даних своїх в облікових цих справах військових. І разом з тим нагадую, що один з основних чинників і впливових факторів на цю сталість і можливість нас рухатися вперед, оборонятися, це Сполучені Штати Америки. І там пхає, як я вже сказав, трактором-бульдозером якраз Трамп після відомого замаху і от в контексті команди, яку він набирає, ну, можуть бути питання. Можуть бути питання, але знову ж таки мені особисто здається, що до цієї ситуації привів Байден і його адміністрація, ми вже теж про це говорили, саме його нерішучість, саме його якась така незрозуміла повільність, якась боязнеча ескалація, вони до сьогодні це все говорять. Бо коли ми в 22-му році наприкінці, ви пам'ятаєте, Харківська операція, точно ми могли ж відкинути, скинути, дійти куди завгодно, аби не припинила на той момент постачання зброї. Раз, і другий момент, якраз оцей затримка майже 8 місяців з допомогою, так само зброї, це друге гальмо, яке дуже використав Путін, і він мріє насправді, щоб була передишка, щоб всі зупинилися, щоб він забрав те, що він забрав на сьогоднішній день, щоб він відсвяткував перемогу і підготувався там до наступного якогось етапу. Як буде підготовка в нашому контексті, як спрацюють всі домовленості по лінії НАТО сучасні, по лінії Євросоюзу, теж величезне питання, тому що на сьогоднішній день в парадигмі Байдена це така тема, а завтра, умовно, в парадигмі Трампа це може бути абсолютно діаметрально протилежна тема, і так само з іншими домінантами, з іншими персонами, з іншими підходами. І ще раз кажу, на жаль, не все від нас залежить. Хоча соціологію ви всі бачите, вон навіть аж американці звернули на це увагу, я це давав в ключових висновках сьогоднішнього дня. До речі, Інститут дослідження війни прямо каже, що Україна продовжує демонструвати свою готовність вести переговори з Росією на наших умовах, а вимоги України щодо мирного врегулювання відповідають міжнародному праву на противагу небажанню Росії брати участь в переговорах, які повинні закінчитися нічим іншим, окрім капітуляції України. Ну от можна згадати, що президент Зеленський Якраз на прес-конференції заявив, що українські плани щодо другого мирного саміту мають бути готовими саме до листопада 2024 року. Чому до листопада? Тому що вибори Трампа, вибори Байдена, вибори в Сполучених Штатах, і повторив, що на ньому має бути присутній представник Росії. Ну, як має, ще раз ми з вами розбиралися, очевидно, будуть з різних сторін різні країни докладати зусилля, аби росіяни приїхали. При тому, що мова йде про Катар. І якраз в рамках підготовки там в Катарі буде ну, одна з позицій формули миру – це енергетична безпека. От одразу наприкінці липня або на початку серпня. Потім буде зустріч з питань свободи судноплавства в Туреччині в серпні 24-го року. І в Канаді в вересні 24-го року буде зустріч, ну, на рівні радників, я так розумію, з питань обміну військовополоненими і репатріації депортованих українських дітей. Ну, от три питання, на яких була зосереджена увага в комюніке першого саміту миру. Однак, вказують експерти, нещодавні заяви Кремля продовжують демонструвати, що Росія залишається непохитною <laughs> щодо переговорів з Україною. Офіційні особи Кремля прямо заявили, що Росія не братиме участі у другому мирному саміті, оскільки його умови є неприйнятними з огляду на російські вимоги. Зараз про це ще нам додасть Віктор Орбан. Але ми завжди підкреслюємо, що метою першого мирного саміту було сприяння досягненню миру, заснованого на міжнародному праві, а не на бажанні Російської Федерації. А вимоги України щодо повного виведення військ Росії з території України є абсолютно ну, дотичними, бо можливості продовження російської окупації української землі і так вже порушують всі можливі міжнародні права. Так що насправді треба з цим щось робити, і світу доведеться це якось чи виправляти, чи казати, що це, друзі, нова парадигма. А далі 5 мільйонів людей, до речі, в окупації наших, і ще й етнічні чистки, і всі інші моменти, я вже за економіку мовчу абсолютно, на тих територіях. Так от, щодо активності Орбана, от кожного дня з'являються якісь деталі, якісь нові фрагменти цього славнозвісного листа. Його ще повністю не публікували, бачите, з такою інтригою. Але Орбан в своєму листі очільнику Євроради Павлу Мішелю, ви знаєте, що лист такий був, і ми вже третій, здається, ефір поспіль говоримо про такий лист, закликав відновити відносини з Росією Євросоюз і обговорити з Китаєм мирну конференцію щодо України на китайських засадах. Не більше, не менше, це цитує видання Білд. Так от, за словами Орбана, він може сказати напевно, що Трамп у разі обрання президентом США ще до інаугурації буде готовий діяти як посередник у мирних переговорах. Я можу з упевненістю сказати, що відразу після перемоги на виборах він не буде чекати своєї інаугурації, а відразу буде готовий виступити в ролі мирного посередника. Він має для цього детальні і обґрунтовані плани.
Так заявив Орбан. В свою чергу, нагадаю, президент Зеленський не один раз сказав, що якщо Трамп має якісь плани обґрунтовані, детальні, готовий зустрічатися, готовий слухати, готовий обговорювати. Але видно, чи планів немає, чи одразу ці плани Трамп розуміє, що точно будуть неприйнятними для військово-політичного керівництва України. І тому буде намагатися ставити перед фактом. І от водночас прем'єр Угорщини наголошує, що у разі перемоги Трампа фінансові відносини між ЄС і США щодо підтримки України зміняться. Хоча на сьогоднішній день той самий президент Зеленський на цій же прес-конференції сказав, що за останній час Європа набагато більше допомагає Україні, ніж Сполучені Штати Америки. І навіть скасування присутності в цій ході штатів і в цьому розумінні штатів, ну, воно зіграє свою роль, але вона буде не ключовою для сталості української системи на сьогоднішній день і державності насамперед. Так от, каже Орбан, я більш ніж переконаний, що в разі ймовірної перемоги Трампа фінансовий тягар суттєво зміниться на користь Євросоюзу. Ну, в тому плані, що Євросоюз буде більше платити, більше давати грошей, більше здійснювати підтримку. Ну, вони і так це роблять на сьогоднішній день. До речі, там ще додав оцей політичний директор прем'єра Орбана, теж з прізвищем Орбан. Я вже кілька разів пояснював, що це не родич, це просто таке прізвище в нього, очевидно, в команді Віктора Орбана дуже популярне. Так от він сказав так: ми ж їздили по всьому світі з метою зрозуміти, чи є шанс на мир і наскільки він великий. Наша мирна місія була першою, яка побувала в обох ворогуючих країнах. І в результаті цих візитів ми побачили, що Україна і Росія дуже непохитні в своїй боротьбі і без участі зовнішніх посередників, на жаль, в найближчими місяцями на нас чекає дуже серйозне погіршення ситуації. Потім, каже, ми розпочали переговори з потенційними посередниками. Китай і Туреччина теж віддані миру. Дональд Трамп також хоче миру. Так що, якщо він знову стане президентом Штатів, він сам в найкоротші терміни забезпечить мир. Так от вам і якраз парадигма, яку малює Трамп. Я так розумію, що Орбан тут до певної міри є його спікером. Тобто Туреччина, Китай, Сполучені Штати. Поки що Європа це якщо захоче, але насправді Орбан ставить Європі умови. Ну, я теж розумію, що це умови, які би ставив чи ставить Трамп. Якщо Європа хоче миру і хоче мати вирішальне слово в регулюванні війни і припинення кровопролиття, то зміна курсу має бути розроблена і здійснена прямо зараз. Розумієте? США відіграють ключову роль, продовжує Орбан, а європейська політика цілком вихолощена. В цьому питанні європейська стратегічна автономія – це лише міф, тому що європейці йдуть за адміністрацією Байдена. Ну, хоча б згадаємо цього канцлера Шольца, правда?
Так от, йдуть за адміністрацією Байдена, яка зараз зайнята лише боротьбою за політичне виживання, і це правда. Найголовніше питання для Байдена зараз: чи зможе Байден залишитися в принципі в президентських перегонах, тому зовнішню політику вони взагалі не займаються. За таких умов було б дуже оптимістично очікувати якихось змін в підходах, можливості перетинання якихось там умовних червоних лініях, не боятися ескалації, про що ми з вами говоримо, це дуже-дуже якби маловирогідно. Навпаки, каже, Трамп відкрито виступає з посланням миру. На його думку, війна не мала би розпочатися, якщо би Трамп був на позиції. Якби він був президентом, цей конфлікт не вибухнув. Я би від себе додав, якщо би Байден був потужним і дійсно сталим, цей конфлікт би, війна би закінчилася за рік, включно з ленд-лізом, про який ми багато говорили. Тобто в цьому розумінні Байден не зробив ну майже нічого з того, що він повинен був зробити як потужний лідер потужної держави. А все обережно, обережно. І от він привів, до речі, до цієї ситуації, от яка є на сьогоднішній день з його виборчою кампанією. Ми там колись говорили, що, напевно, щось Байден знає, він хитрий лис, він готує перемогу України прямо під вибори. Ну, видно, точка неповернення була пройдена. І далі, що би Байден не робив, це, як то написано в деяких заголовках, цугцванг. Так? Ну от, на жаль, так воно і виглядає. Але спочатку Трампу, як каже Орбан, важливо здобути політичну авторизацію, тому жодних ініціатив в цьому напрямі найближчими місяцями не очікується. Саме тому ми рекомендуємо Європі, каже Орбан, ми рекомендуємо Європі, ну, мається на увазі його угорська команда, звичайно, якщо ми хочемо відігравати вирішальну роль у врегулюванні, діяти зараз. Ось такий підсумок усієї місії Орбана. Тобто Європа має сказати: допомога стій, раз-два, ми готові в команду Трампа. От якось так ця вся історія виглядає. Ну, Європа поки що не готова на такі підходи, вони прекрасно розуміють, чим це закінчиться. З огляду на, ну, в лапках вони беруть мирні вояжі Орбана, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн скасувала візит, а я попереджав про це позавчора, що є такі ідеї, все, це вже доконаний факт, скасувала візит колегії комісарів Євросоюзу, Єврокомісії в Угорщину і відкоригувала рівень представництва на засіданнях під угорським головуванням, на всіх засіданнях. Це офіційна вже позиція, це речник Єврокомісії доповів, сказавши, що це рішення ухвалено в світлі останніх подій, пов'язаних з початком головування Угорщини. Кілька днів він дав зрозуміти, що у Єврокомісії готують наслідки для Угорщини через неузгоджений візит Орбана, особливо в Москву. Ну, ми про це з вами говорили. Так от, Урсула фон дер Ляєн, президентка, вирішила, що Європейська комісія буде представлена лише на рівні посадовців під час неформальних засідань Ради. Візит комісарів до головуючої країни не відбудеться. Це означає, що єврокомісари не будуть відвідувати неформальні зустрічі, які організовані угорським головуванням. До речі, юридична служба Євросоюзу раніше встановила, що переговори Угорського прем'єра з Путіним суперечить угодам Євросоюзу. А за даними ЗМІ, держави Європейського Союзу розглядають різні варіанти покарань для Угорщини через неузгоджений візит до Росії аж до припинення головування. Я не думаю, що це дійде до цього, ну це би був шкандаль такий аж до Трампа, і Трамп би там розказував дуже голосно, ну але й гучно, але можливо хайпує і далі Орбан, можливо, це йому і додасть балів, особливо в контексті Європарламенту. Сьогодні, друзі, перша сесія Європарламенту теж важлива, бо ну, вона відкривається в Страсбурзі. І, по суті, парламентарям сьогодні належить затвердити досягнені раніше домовленості про розподіл керівних посад Євросоюзу, а також подовжити повноваження нинішньої глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ось тут ми з вами побачимо, хто за кого, хто з ким, які конфігурації в Європарламенті, таким чином будемо визначати майбутнє Євросоюзу, найголовніше в контексті руху туди України, з одного боку, а з іншого боку, підтримки України, в принципі, в сталості своєї боротьби. Це дуже цікавий і показовий день. Ну, паралельно ще можна лише сказати, що пхаються в Європу і грузини. Я просто вчора вражений був, прем'єр-міністр Грузії сказав, та це все ерунда, ми в 30-му році будемо в Євросоюзі. Ну, якщо там що багато поміняється, можливо, я ж кажу, Трампа, Орбана, Путіна є якісь плани на Грузію в цьому ключі, щоб в Євросоюз засунути ще одного троянського коня, ну, за умов сучасної влади в Грузії. Такий варіант я не виключаю. Але в тому розумінні президентка Грузії Саломе Зурабішвілі просить Конституційний суд скасувати закон про цих іноземних агентів, про іноземний вплив. Це її речник доповів. Пані президент Грузії вперше звертається до Конституційного суду з позовом і вимагає зупинити дію закону про прозорість іноземного впливу і, в принципі, його скасувати. Бо, як вона зазначає, закон не є конституційним і суперечить там відповідній статті Конституції Грузії. В позові також оскаржується низка норм законодавства, які порушують гарантовані Конституцією основні права громадян. Побачимо. Але я думаю, що там нічого хорошого з того не буде, тим паче, що сама Зурабішвілі, вона ж пані Зурабішвілі, вона не є незалежною, бо всі гроші, вся її діяльність, вона є в межах того, дасть Кабмін їй гроші чи не дасть. Це Іванішвілі дасть їй гроші чи не дасть з того чи іншого там доброго панського плеча. Так, друзі, про Україну сьогодні я вже згадував і ще раз скажу, що 16 липня, та сьогодні день оновлення, останній день оновлення своїх військово-облікових даних. Ну і на цьому рівні дуже хайпує зараз Міністерство оборони, якби дуже багато інформації про різні запобіжні чинники. Так от, українських чоловіків, які не оновили військові облікові дані після 16 липня, можуть навіть оголошувати у розшук. Це станеться, якщо вони не з'являться в ТЦК по повістці. Це от пані заступник міністра оборони України Катерина Чорногоренка. В неї поцікавилися, що буде після того, як чоловікам, які не оновили дані, надішлють повістку поштою. Ну, каже, якщо чоловік Ну, при тому, що який не оновив дані, ігнорує повістки певний час, він передаватиметься в розшук. Також вона нагадала, що повістки, які приходять по Укрпошті, будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис в плані отримання такого листа. Це буде відбуватися за аналогією запрошень до суду. Типу, взяв, не взяв, але суд запросив, лист є, а далі вважається, що ти вже на місці. Так, тепер, друзі, кілька детективних історій стосовно справедливості. Екс-розвіднику Роману Червінському, от вчора пізно ввечері, змінили запобіжний захід. Ну, я розумію, що наша спільнота знає, хто це такий, яка там фабула питання. Ну, знову ж таки, по різні є підходи до цього питання, але він може вийти під заставу. Йому суд встановив заставу в розмірі 9 мільйонів гривень, причому там купа народних депутатів і перечисних людей, вони готові якби взяти на поруки. Я не знаю, чи готові заплатити цю заставу, але, очевидно, з такими гучними заявами це все буде зроблено. І до внесення застави він буде під вартою, але цей запобіжний захід діє до 4 серпня, лише оця опція 24 року. Пан Червінський проходить у справі, пам'ятаєте, про невдалу операцію з викрадення російського літака, яка за версією слідства призвела в результаті до удару в Кропивницькому, там аеродром Канатове. В липні 22-го року тоді загинув командир військової частини, 17 захисників були поранені, а два українських винищувачі були знищені. Також екс-розвідника підозрюють в спробі отримати 100 тисяч доларів хабаря, видаючи себе за впливового посадовця фіскальної служби. Така теж є обставина. От я вам фабулу коротко навів. Ви тепер маєте, ну, розуміння того, що відбувається. Далі, на тлі, знову ж таки, внутрішньополітичної колотнечі в Україні дуже важливий момент. Одного нардепа упіймали на хабарів майже в 3,5 мільйони гривень, ну, за забезпечення перемоги в тендері на ремонт водогону в Охтирському районі Сумщини. Це просто якого рівня розумового, я вже не кажу там відповідальності, там патріотизму, там інших речей, я вже мовчу, треба бути. Ну просто наскільки ти розумний чи ти тупий, щоб в Охтирці Сумщини, це там, де лінія бойового зіткнення, де війна, по суті, де люди потерпають, ще ж вимагати гроші за те, що і так повинно бути зроблено. Тим не менш, мова йде про Миколу Задорожнього, це нардеп із «Слуги народу». Ну, я так розумію, що він вже колишній нардеп, да, терміново вчора його виключили. В таку суму депутат оцінив своє неперешкоджання в проведенні тендеру, уявляєте? Оце от, Таке от істота, така от вона сиділа і вирішувала, тобто буде водогін в людей чи не буде. Як встановили слідство, його откат становив 10% від суми контракту, тобто 3-4 – це 10%. А ще 4% призначалися для місцевих правоохоронців. Наразі розслідування триває, встановлюються можливі поплічники депутата і голови сільради. Депутату загрожує від 8 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ну, ви вже писали мені про хорошу спортивну нормальну рибалку, побачимо. Але дійсно цього підозрюваного в хабарництві депутата виключили вже з партії «Слуга народу» в терміновому порядку, бо 15 липня відбулося засідання дисциплінарної комісії політпартії «Слуга народу», на якому було ухвалено рішення виключити з лав партії нардепа Задорожнього. Так заявили в політсилі. Тут достатньо показова хода цього Задорожнього, та якого затримали детективи НАБУ. І він, от цікавий момент, які ці люди, відповідає у Верховній Раді за будівництво фортифікацій і закупівлю дронів для армії. Уявляєте, скільки воно там собі наскиртувало? Цей Задорожній очолює спеціальну комісію, поки що очолює спеціальну комісію парламенту з питань будівництва фортифікаційних споруд, закупівлі дронів для армії, також є членом комітету з питань бюджету. Йому довірили контроль бюджетних витрат на оборону. А тепер хто це така людина, як вона потрапила, чи воно потрапило до парламенту? Цей Задорожній потрапив в парламент від «Слуги народу», зрозуміло, до того, як стати одним з розпорядників державного бюджету, Задорожній був професійним тамадою, ведучим на весіллях, шоуменом і працював в агенції подій квартала 95. От такий послужний список. Тепер він фортифікація, закупівля дронів і там тирить, по суті, бабки. Задорожнього підозрюють, ще раз кажу, вимаганні хабаря, будівництво водогін, Охтирський район Сумської області, який був розбитий, до речі, російськими окупантами. От така генеза, така теза цієї людини, яка є в парламенті, яка от вирішує, як рухатися Україні на сьогоднішній день, якраз в контексті того, що він лямзає ці гроші. Да, от коли кажуть про корупцію, ось вона наочна. До речі, стосовно наших людей, які в хорошому розумінні повиїжджали, не поприїжджали, повиїжджали, Україна попросила Литву припинити безкоштовно навчати українських студентів. Ну, для того, щоб студенти якось вже думали, можливо, додому повертатися, чи шукати гроші, чи асимілюватися в литовське суспільство, а як інакше. З 22-го року Литва дозволила українцям, які врятувалися від війни, навчатися в своїх вищих навчальних закладах безкоштовно. Студенти, які вже вступили на навчання, зможуть закінчити його безоплатно, але з вересня Цього року ця схема не буде доступна для нових студентів з України. Це бажання української сторони. В Україні є вищі навчальні заклади. На цей момент нема потреби переводити навчання в інші місця. Отак от пояснення в Міністерстві освіти Литви. Це один з моментів. До речі, це освіта починається. Потім, пам'ятаєте, там переїжджайте в безпечні регіони західних областей України. Ну, така тема, така логіка. Попри рішення уряду, деякі вищі навчальні заклади, наприклад, Вільнюський коледж, Вільнюський технічний університет, там університет Вітовта Великого в Каунасі, все одно будуть повністю або частково фінансувати навчання українських студентів. Бо їм потрібні спеціалісти, друзі. Ну що ж ми так, ми ж розуміємо прекрасно, для чого вони це будуть робити. Тобто держава скаже: да, окей, звичайно, а вузи кажуть: так, чекайте, ми ж там якби готові взяти на себе. Нам же ж треба спеціалісти в галузі, для чого вони будуть повертатися в Україну? Ми будемо цим поратися. А ще один такий момент поратися тут в Україні по освіті. Уряд виділяє 1 мільярд 650 мільйонів гривень на закупівлю сучасного обладнання для оновленого курсу захисту країни. Це напевно, озброєння, якісь наочні матеріали, може, тири будуть облаштовувати. Навчальні осередки для цього курсу будуть створювати в містах. Один осередок буде розрахований на 5-10 шкіл чи навіть на громаду. Ну, такий якби фундаментальний момент. Це не те, що в кожному школі там буде тир в підвалі, що буде один воєнрук, ну, я грубо кажучи. Да, буде осередок, куди будуть ходити на завдання, на заняття. Їх облаштують сучасною технікою, зокрема інтерактивними стрілецькими тренажерами, симуляторами управління дронами, аптечками і тренажерами для серцевої реанімації, ну і іншим устаткуванням. Вся країна живе в умовах повномасштабного вторгнення, де важливу роль відіграють технології, тому діти мають вміти з ними працювати ще зі школи. Це основа нашого безпечного майбутнього. Це написав, до речі, Мінцифри пан Федоров. До речі, стосовно того, хто буде викладати. От Азов допоможе в реформуванні цієї шкільної програми. Бійці 12-ї бригади спецпризначення Азов Нацгвардії України приєдналися до реформування курсу захисту країни. І вони будуть, я так розумію, ну, одним із розробників програм для українських шкіл, для учнів 10-11 класів. Вони стали першими серед сил оборони, хто взяв участь в цій ініціативі. По суті, азовці будуть тренувати майбутніх тренерів за стандартами НАТО у сфері теорії воєнного управління. Учасники курсу отримують від військових знання про сучасну війну і взаємодії різних видів озброєння в єдиній системі управління операціями. Ну а коли буде час і можливість відпочити, в тому числі і для азовців, я знаю, що дуже радо в Межигір'ї останнім часом приймали і учасників бойових дій, і військових. Так от, нарешті, Межигір'я, яке кілька років потерпало в нерозумінні, де кому воно належить, і дуже багато там персоналів з минулого часу, я вже мовчу про Безпосередньо 14 рік, коли там ця Хонка була пограбована. Тим не менш, майно колишньої резиденції Януковича Межигір'я передали в державне управління. Ну, хто в Києві був і хто кияни, я не сумніваюся, що не один раз милувалися цим парком, але слава Богу, що його доглядали. От вистачило і ресурсів, і доглядали, і утримували, і, якби, і атракції. Державному парку пам'яті Межигір'я передали власність рухоме майно. Заарештовано в справі ще колишнього президента втікача Януковича. Загальна кількість оглянутого комісією рухомого майна складає більше 25 тисяч одиниць, яке розміщено в 121 будівлі і спорудах. Найбільший за кількістю рухомого майна об'єкт – це музей Хонка. Ну, музей – це житловий будинок Хонка. Будівля площею 3100 квадратних метрів є головною спорудою парку пам'ятника, налічує 76 приміщень і понад 3,6 тисяч одиниць рухомого майна. Ну, друзі, да, рекомендую при нагоді піти. Ну, сподіваюся, що коли буде освітлення, буде там кондиціонування, все як має бути. І в цьому контексті ще один хороший показовий момент, я вважаю, що це глобальна історія. Литовська енергетична компанія передає Україні обладнання, повне обладнання Вільнюської ТЕЦ-3, яке допоможе відновленню енергетичної інфраструктури України. Енергетична інфраструктура в зруйнованій війною Україні зазнала значних пошкоджень. Відбудова має важливе значення для забезпечення належного функціонування системи. І в відповідь на критичну ситуацію ця фірма Ignitis Gamyba робить значні кроки і віддає це обладнання. Так що респект і уважуха, абсолютно. Договір про надання в плані допомоги, це не купівля допомоги, підписала власна компанія і оператор системи передачі електроенергії Хмельницькобленерго, призначена власне Кабміном для отримання і розподілу гуманітарної допомоги для енергетичного сектору. Воно, в принципі, і буде забезпечувати розподіл цього обладнання. Ми не випадково вирішили передати обладнання, окрім того, що воно буде добре працювати в енергетичній інфраструктурі, воно також відповідає потребам оператора системи передач. Тобто воно уніфіковане з тим обладнанням, яке на сьогоднішній день, чи яке було, яке знищено росіянами. Тобто там 1000 мегаватт, воно працювало 30 років і забезпечувало теплом, до речі, близько половини Вільнюса. Ну, Вільнюс, теж скажете, ну це як обласний центр середньої руки в Україні, але тим не менш, це обладнання буде працювати в Україні, там 300 одиниць найважливішого обладнання, так що це, я ж кажу, респект, уважуха, супер і дуже дякуємо. Ну і, друзі, цікавий момент, я вже не буду говорити там про тепло, про графіки, ви все прекрасно і так знаєте, про черги, 3 черги, 4 черги. У нас апогей ще попереду температурний ще сьогодні і завтра. Але цікавий висновок такий роблять мої колеги, що от оглядачі, що суми в платіжках за світло в липні, ймовірно, будуть такими ж, як і до підвищення тарифів на електроенергію. От Експерти кажуть, от в знайомих минулого місяця обсяги споживання були вдвічі навіть меншими, ніж раніше. В деяких може бути інша, звичайно, ситуація, вона не однакова, але в середньому всіх світла немає 12 годин на добу. Тому споживання в будь-якому випадку буде меншим, тому що ціна підвищилася на 60%, а не на 100%. Тому якби для людей оця ситуація в плані фінансів <laughs> буде більш комфортною. Хоча я думаю, що були багато готові заплатити нормально, аби було світло. Ну, на це і розраховуємо, чекаємо реляції. Сьогодні 16 липня, а 20-го, як сказав Шмигаль, ситуація покращиться. Ну, будемо на це і розраховувати, і від цього будемо відштовхуватися. Так що рухаємося далі, пхаємо далі, друзі. І дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, з лайкосом, все як має бути, з коментарями і, можливо, навіть і з гіперпосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Щиро дякую вам за увагу, за ваш час. Спасибі моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підтримує мою роботу, хто плече підставляє. Нічого, в описах до цього відео, в кого є бажання і можливості, там можна розібратися і якби взяти участь. Спасибі величезне. Але на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці. Ми як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними Збройними силами України, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!